Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – стиль ділового листування, логічні елементи тексту та порядок його викладання. Особливості офіційно-ділового стилю документів. Перше. Точність і послідовність. Друге. Наявність мовних зворотів кліше. Кліше – це мовні конструкції, яким властиві постійний склад компонентів, їх порядок та усталене звучання. Розрізняють прості, ускладнені та складні кліше. Прості кліше – це мовні конструкції, що складаються з двох слів, е, ускладнені, що мають більше двох слів, і складні мають у своїй структурі два простих кліше. Третя особливість офіційно-ділового стилю документів – наявність реквізитів, які мають певну черговість. Четверте – логічність і аргументованість викладу. П'яте – відсутність індивідуальних рис стилю. Шосте – лексика здебільшого нейтрально вживається в прямому значенні. Обов'язкові реквізити документу. Текст, як головний елемент будь-якого документа, має чітку і переконливо відбивати причину й мету його написання, розкривати суть конкретної справи, містити докази, висновки. Роздивіться основні риси тексту ділових документів. Текст документа складається з логічних елементів вступу, доказу та закінчення. Вступ готує адресата до сприймання теми. У доказі викладається суть питання. У закінченні формулюється мета, заради якої складено документ. Рубрикацією називають поділ текста на складові частини, графічне відокремлення однієї частини від другої, а також використання заголовків, нумерації та інше. Рубрикація є зовнішнім виразом композиційної побудови тексту. Ступінь складності рубрикації залежить від змісту, його об'єму, тематики і призначення. Найпростішою рубрикою є абзац. Абзац служить показником переходу від однієї думки до іншої. Абзац може складатися з одного речення, якщо цьому реченню надається особливе значення. Абзацний поділ тексту нерідко поєднується з нумерацією, числовим, а також буквенним позначенням послідовно розташованих частин тексту. Важливими засобами рубрикації є заголовок та підзаголовок.
Важливим технічним прийомом є нумерація сторінок тексту. Якщо текст оформлений на кількох сторінок, то кожна сторінка його, окрім першої, повинна бути пронумерована. На титульній сторінці її номер не позначається, але рахується. Якщо документ містить титульну сторінку і зміст, то на перших двох сторінках теж не проставляється, але рахується так само. Ось приклад оформлення титульної сторінки. Тексти з великим об'ємом інформації, які мають вигляд самостійної роботи типу реферату, монографії, дослідження, повинні мати титульну сторінку. На титульці представляється конкретна інформація, яка відповідає змісту, вказує на виконавця документа роботи, дату створення, місце видання і подеколи має прив'язку до організації підприємства чи структури підрозділу, де дана робота фіксувалася. Зміст має вигляд короткого заголовка, назви і пишеться великими прописними буквами. Заголовок невеликий, в об'ємі сорок знаків, може писатися через розрядку, пробіл. Виконавець документа позначається під заголовком, вказується його офіційний або науковий статус з перерахуванням посад, де вченого звання, повністю пишуться прізвище, ім'я по батькові. Якщо виконавці кілька, то вони проставляються один з од... під одним в алфавітному порядку або за службовим ранжиром, згідно з тими посадами, які вони обіймають, чи вчених ступенів. Автор документа пишеться одразу від верхнього поля центровим способом. Місце видання позначається як географічний пункт на території, якого проживає автор документу, пишеться внизу сторінки. Дата документа на титульній сторінці має позначку тільки календарного року, який пишеться арабськими числами без будь-яких інших графічних деталей типу лапок, дужок, рисок, крапок. Наприклад, дві тисячі сьомий. Усі реквізити титульної сторінки повинні відділятися один від одного певним інтервалом. Для підсилення значення, для акцентування тієї чи іншої частини тексту в документах використовують певні прийоми, способи виділення інформаційного матеріалу. Виділення тексту в документі звертає увагу читача на ту інформацію, яка може, на думку автора, нести смислове навантаження. Окрім того, виділення тексту або його частини має і естетичне значення, може бути виділене одне або кілька слів, але не більш одного речення.
Спосіб перший. Підкреслення частин тексту суцільною або е, пунктирною лінією. Такий спосіб найчастіше допускається в підзаголовках. Наприклад, де перше речення – заголовок, а підкреслене друге речення – підзаголовок. Спосіб другий – написання літер жирним шрифтом або курсивом. Сучасні технічні засоби, насамперед персональний комп'ютер, дозволяють вибрати будь-який інший тип шрифту, відмінний від основного. Наприклад, велике значення для розвитку держави має міцна фінансова система, або велике значення написано без виділення жирним, але з використанням курсиву. Для підсилення значення, для акцентування тієї чи іншої частини тексту в документах використовуються певні способи виділення інформаційного документа. Виділення тексту в документі звертає увагу читача на ту інформацію, яка може, на думку автора, нести смислове навантаження. А крім того, виділення тексту або його частин має естетичне значення. Може бути виділено одне або кілька слів, але не більш одного речення. Спосіб третій – написання через пробіл, яке виглядає як різномірні пропуски між літерами тексту. Найчастіше так виділяють заголовок і подекуди одне чи два слова. Наприклад, спосіб четвертий допускає в окремих випадках виділення слів з акцентом чи пафосом в текстах великими буквами. Спосіб п'ятий передбачає застосування в тексті іншого кольору шрифта. Як правило, текст має чорний колір. За допомогою кольорової фарби для принтера можна виділити слово або частину тексту іншим кольором. Можна комбінувати деякі способи, поєднувати їх, але не все. Можна поєднувати розрядку з жирним шрифтом. Дозволяється поєднувати використання іншого шрифту з накресленням. Небажано поєднування в тексті виділення інших кольором разом з розрядкою чи підкресленням. В деяких видах документів зустрічаються доповнення до основного тексту. Доповнення можуть має вигляд приміток, виносок, додатків. Примітка, доповнюючи пояснення до частини текста, оформлюється тільки на тій сторінці, де в тексті є вказівка про неї.
Виноска – це доповнення до слова, фрази, речення. Виноска оформляється в кінці тексту. Доповнення до тексту можуть мати вигляд додатка, самостійного реквізиту. Якщо документ має додатки, то вони оформлюються таким чином. Додаток на десяти аркушах у два, двох примітках. Правила підготовки тексту документа. Писати простими реченнями, щоб полегшити сприйняття документа. Вживати стійкі словосполучення, що виражають стандартні аспекти змісту. Вживати прямий порядок слов у реченні. Для точності і ясності висловлювання у простих реченнях уживати прямий порядок розташування членів речення. Складнопідрядні речення вживати для висловлення причинно-наслідкових зв'язків. Будуючи ці речення, слід пам'ятати, що найуживайнішими є складні речення зі сполучниками «що», «якщо», «за умови», «щоб», «де», «як», «внаслідок того». Місце підрядного речення залежить від того, до якого члена головного речення воно відноситься. Наприклад, з огляду на те, що проект рішення було попередньо погоджено, нарада тривала менш ніж годину, або нарада тривала менш ніж годину з огляду на те, що. З метою скорочення тексту можна вживати дієприслівникові звороти, замінювати займенники іменниками. Слід пам'ятати, що автором управлінського документа є юридична особа, через що текст викладається від третьої особи. У розпорядчих документах застосовувати мовні конструкції наказового характеру: наказую у наказі, пропоную у вказівках. Вставні слова на початку речення сприяють точності і наявності висловлювання. Не прийнято вживати особові займенники замість іменників. Назву документа писати з нового рядка, з великої літери, крапка після назви відсутня. Деякі реквізити документів пишуться з великої літери і друкуються великими буквами. Слід дотримуватися естетики розміщення слів, абзаців, правильних переносів, не допускати переносів у назвах документів, прізвищах. Дату після документа проставляють зліва арабськими цифрами, у стандартизованих документах зліва вгорі на штампі або після назви документа. Наприклад, дякую за увагу, бажаю вам успіхів. До наступного уроку.